Про наслідки ворожих обстрілів розпитаємо у Юрія Малашка, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, отже, ми вже сказали, що є інформація про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Наскільки масштабні наслідки руйнувань?
Ну, це зазвичай як частні, тобто власні домоволодіння, і це дійсно якраз на лінії фронту, це населені саме пункти. Ворог не б'є по критичній інфраструктурі, слава Богу, але б'є по населеним пунктам, по частним домівкам. А взагалом він трошки за цю добу знизив трошки активність по території, всього було нанесено вісімдесят шість ударів. Останніми ж днями це показник у нас був в півтора-два рази вищий і жодного не було ракетного чи авіаційного удару. Але ж да, він почав знову ж застосовувати як і артилерію, так і безпілотні, так і ер ес зе ве.
А які руйнування зафіксовані?
Ну, саме якраз і кажу, що це руйнування по цивільній інфраструктурі. Це найбільші руйнування йдуть у нас по області. Загалом в середньому це десь близько двадцяти-тридцяти руйнувань за добу.
А скільки людей нині проживають у тих населених пунктах, які найбільше обстрілюють росіяни? І чи відбувається звідти евакуація, і яким чином? Як влада допомагає вивозити людей, і скільки людей хочуть покинути небезпечні території і переїхати в більш безпечні місця?
Ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення було найбільша кількість саме евакуації з таких населених пунктів, як Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка і так далі. На жаль, на зараз, хоча і працюємо разом з поліцією кожного дня і з місцевим самоврядуванням над цим питанням, але, на жаль, люди не хочуть покидати поки що свої домоволодіння. Але це зазвичай це люди вже літні, тобто вже п'ятдесят плюс, шістдесят плюс і так далі. Тобто це люди, які вже прожили в своїх домівках дуже багато часу і не хочуть їх покидати.
Юрію, у своєму телеграм-каналі ви повідомили, що в закладах охорони Запорізької області було проведено моніторинг роботи і результати цього моніторингу незадовільні. Чи можете розповісти деталі, що саме не вдовольнило перевіряючих?
Ну, знаєте, це те, що як і в приватних, так і комунальних у нас були такі випадки, коли медичні працівники не то що вимагали, а брали гроші як на, з військово навіть військовослужбовців, так і з цивільних людей, де, в принципі, ці послуга має бути безкоштовна.
Ви маєте на увазі якусь корупційну складову, чи просто на знак вдячності, чи з іншого приводу?
І це ну, по-різному, скажімо, ми зараз розбираємося в цьому. Це може бути як і корупційна складова, так і знаки вдячності. Але, ви знаєте, як і то, і то, особливо в місті, де тридцять кілометрів, від міста тридцять кілометрів іде лінія фронту, це є неприпустимо, особливо. Тому якраз виявлені ці недоліки, і не тільки, це було і інші порушення, там і недотримання умов виконання договір, договорів, точніше, чи невідповідність табелю оснащення лікарні і так далі. Тому я зараз йде перевірка, і ми дали їм тиждень, щоб проаналізувати та усунути всі порушення, які були. В іншому випадку будуть жорсткі рішення і не лише тільки кадрові.
А що з ініціативою провести посадовців через детектор брехні? Дуже цікаво, чи є такі, що погодились, чи є такі, що вже відмовилися від проходження цієї процедури?
Так, є такі, є такі, що відмовились, і є такі, що готові пройти детектор брехні. Саме найголовніше – це те, що це добровільне завдання, скажімо так, і тому люди мають розуміти, що саме і не тільки через детектор брехні, саме в таких містах, як у нас, саме в, в прозорості і щирості, і відкритості мають працювати люди саме на нашу перемогу.
Юрію, які заходи вживаються в контексті підготовки міста і області до опалювального сезону, зокрема щодо облаштування, до прикладу, пунктів незламності, які можуть знову знадобитися, якщо росіяни будуть бити по енергоструктурі?
Ну, саме найголовніше, що у нас першого числа всі пункти незламності відкриті. На сьогоднішній день шістсот двадцять два у нас об'єкти, де триста сорок три – це саме об'єкти пункти незламності. Є пункти незламності, які у нас відкриті на базі Де Ес Ен Ес. Також відповідальний бізнес підключився до цього питання. Тобто ми готові, є проблемні питання, але ми їх вирішуємо. І проблемне питання – це саме найголовніше, це зв'язок, щоб був більш кращий. І якщо є там продукти харчування, просто оновити їх, саме і водичку також.
А чи перевіряли ви, в якому стані нині перебувають укриття? І коли взагалі останній раз перевірялись укриття на Запоріжжі?
Ну, у нас є планові перевірки укриттів, а також ми майже щотижнево проводимо такі перевірки. Виявляємо факти, де укриття були закриті. Разом з правоохоронними органами ми їх відкриваємо відповідно і робимо так, щоб люди могли зайти. Але є деякі і порушники, скажімо, бо Які, наприклад, О С Б Б, які закривають укриття, а під час повітряної тривоги або відкривають, або не відкривають зовсім.
Юрію, дякуємо за ваш час та за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької О В А, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що хоч і з трохи нижчою інтенсивністю в останні дні, але росіяни продовжують тероризувати жителів Запорізької області.